У Закарпатському військкоматі відкрилася регіональна громадська приймальня міністра оборони України. Створення мережі таких приймалень розпочалося майже три роки тому. За цей час вони запрацювали в одинадцяти обласних центрах. Тепер така є і в Ужгороді.
Мета діяльності цієї громадської приймальні полягає в тому, що до міністра оборони надходить багато звернень, в тому числі із Закарпатського регіону, і дуже багато таких питань, які би могли вирішуватися на місцях. Якщо ті питання можна вирішити на місцевому рівні, то ми їх будемо вирішувати для того, щоб не забивати час тої приймальні міністра оборони безпосередньо. Якщо питання стосується інших міністерств і відомств, тоді, відповідно, ми ті запити будемо направляти тим адресатам.
Майор запасу Валерій Цвітков – перший, хто звернувся до громадської приймальні на Закарпатті. Справа нагальна – вирішення житлового питання. Каже, тепер звертатися до вищого керівництва Міністерства оборони простіше, не потрібно їхати до Києва чи Львова.
Звернувся с самым болезненным вопросом для военнослужащих, особенно для военнослужащих-пенсионеров, это наличие и отримання житла. Я с девяносто, тысяча девятьсот девяносто четвёртого года перебуваю на черзі, проживаю в гуртожитку військовому. Хотелось бы задать вопрос, сколько еще надо ждать, чтобы получить квартиру. Но я надеюсь, что все-таки мы достучимся до министра обороны, потому что не вся информация до него доходит, видимо. Э, Надеемся, что достучимся и какие-то из-, изменения, э, в этом сторону будут, потому что рядом Мукачево, там с этим вопросом полегче. Казалось бы, сорок километров, а разница огромная. Там люди получают квартиры, в Ужгороде не получают. Может быть, не доходит информация в полном объеме до него.
Загалом же тут надаватимуться юридичні консультації для роз'яснення застосування законодавства України та безоплатні консультації з правових питань усім зацікавленим громадянам.
Є телефон гарячої лінії. Фактично, це є комутатор обласного військового комісаріату, куди громадяни можуть звертатися з дев'ятої години ранку до вісімнадцятої і, відповідно, будуть з'єднані по нашому внутрішньому зв'язку до тої посадової особи, яка буде приймати заяви в телефонному режимі. Якщо буде не, відповіді буде недостатньо, тоді прийомні дні – це вівторок і четвер з дев'ятої до вісімнадцятої, з перервою на обід з тринадцятої до чотирнадцятої години. Особа прибуває сюди, висловлює свою проблему, чи пише заяву, чи висловлює усно. Якщо відповідь її влаштовує, тоді влаштовує, а якщо ні, тоді зразок заяви, заява на міністра оборони, сканування, відправлення в Київ, отримання відповідь і інформування цієї посадової особи. Тобто громадська приймальня працює з понеділка по п'ятницю, але прийом з особистих питань вівторок і четвер, а понеділок, середа, п'ятниця – це надання юридичних консультацій.